Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок української мови. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці.
А хто зараз відгадає загадку? Нумо трішечки напруги. Ось вам і подробиці. Перше тут предмет, а друге, що з предметом робиться. Якби речення словами не були заклечені, досить легко ми їх з вами визначимо в реченні. Хто вони? Молодці, ви вже всі здогадалися, це підмет і присудок. Пригадуємо, граматична основа речення – це підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який говориться в реченні, і відповідає на питання хто, що. Присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку предмета і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Давайте подивимось на перший малюнок. Підмет. Хто або що? Котик, собачка, білочка. Це буде підмет. А присудок? Що робити, що зробити? Бігати, стрибати, грати, гавкати. Підмет хто або що, присудок що робить. Сніг що робить? Блищить на сонці. Головними членами речення є підмет і присудок. Підмет підкреслюється при розборі однією рискою, указує, про кого або про що говориться в реченні. Відповідає на питання хто, що. От, наприклад, їжачок під час небезпеки згортається в клубочок. Хто? Їжачок – це підмет.
Присудок підкреслюється двома рисками. Указує, що говориться про підмет, відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив, який є підмет. І в нашому реченні їжачок що робить? Згортається, це присудок. Зверніть увагу і запам'ятайте, питання між головними членами речення можна ставити від підмета до присудка і навпаки від присудка до підмета. Їжачок що робить? Згортається. Згортається хто? Їжачок. Дітки, запам'ятайте, підмет підкреслюється однією лінією, а присудок двома. Дітки, а зараз прочитайте речення. Придумайте назву до цього тексту і запишіть речення по порядку. У лісі достигла малина. Ось так малинник. Кущі високі, а малина крупна і червона. Марина і Олена в лісі збирають малину. І що ми отримали? Малинник. У лісі достигла малина. Марина і Олена в лісі збирають малину. Кущі високі, а малина крупна і червона. Ось так малинник. А зараз із слів, дітки, складемо речення і підкреслимо підмет і присудок. Із слів золотиста, кружляє, кульбабою, бджола, над. Золотиста бджола кружляє над кульбабою. Шукаємо підмет. Хто? Бджола. Підкреслили однією лінією. Бджола що робить? Кружляє. Підкреслюємо двома лініями. Наступні слова. Дощу, на, листочки, краплі, падають. І речення, що в нас утворилося, це на листочки падають краплі дощу. Що? Листочки – це підмет. Листочки що роблять? Падають. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями.
А зараз ми з вами разом виконаємо тест. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Перше питання. Як називаються головні члени речення? А. Підмет і дієслово. Б. Підмет і присудок. В. Присудок і додаток. Вірно, відповідь Б. Підмет і присудок. Друге питання. Що таке підмет? А. Це головний член речення, який називає про кого або про що йдеться в реченні. Відповідає на питання хто або що. Б. Це головний член речення, який пояснює дію, стан підмета, що говориться про підмет, відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зроблять. Називаємо правильну відповідь. Це А. Головний член речення відповідає на питання хто або що. Молодці. Третє питання. Що таке присудок? А. Це головний член речення, який пояснює дію. Відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зроблять. Б. Це головний член речення, який називає про кого або про що йдеться в реченні. Відповідає на питання хто або що. І правильна відповідь це А. Це головний член речення відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зроблять. Молодці. Четверте питання. Як підкреслюють головні члени речення? А. Підмет двома лініями, присудок однією лінією. І варіант Б. Підмет однією лінією, присудок двома лініями. І вірна відповідь Б. Підмет однією, а присудок двома. П'яте питання. У якому реченні правильно визначено підмет? А. Незнайко прийшов додому. Підмет Незнайко. Б. Незнайко прийшов додому. Додому. В. Незнайко прийшов додому. Прийшов.
Називайте правильний варіант відповіді, і це А. Хто Незнайко прийшов додому? Молодці, дітки. Шосте питання. У якому реченні виділене слово є присудком? А. Петрик боявся папараці. Папараці. Б. Петрик боявся папараці. Петрик. В. Петрик боявся папараці. Боявся. Відповідь правильна В. Що робив? Боявся. І останнє питання, це вже кожен вибере для себе. Завдання для тебе були які? Обери тільки один варіант відповіді. А. Легкі, Б. Складні, В. Дуже складні. Дітки, дякую вам за урок. Ви були старанні. Ви молодці. До побачення, до зустрічі!